Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Серпень втоми не знає. Така тема сьогоднішнього нашого відеозапису. А сьогодні якраз перше серпня. От і від цього числа мені хочеться відштовхнутись. перше серпня в народі називалося Днем Мокрини. Чуєте? Мокрина. Вона за, дуже часто приходила до людей з дощем, зі зливами і казали, завбачували осінь по цьому дні. Отож будемо спостерігати за погодою. Кажуть, яка мокрина, то буде й така осінь. Якщо зранку йде дощ, е, початок осені дощовий. Якщо опівдні, значить середина осені з дощами. І якщо надвечір закінчується осінь також дощами. Ну а другого всім відомо. Ілля. Прийшов Ілля, наробить гнилля, так казали, і найчастіше це так дійсно було, були зливи, і старалися до цієї дати і часник з города забрати, і обжинки провести, бо ж кажуть, прийшов Ілля. Під час Іллі у хазяїв хліб на столі. А ще, ви знаєте, якщо про мокрину казали, що вона ключем літо закриває, то про Іллю така була думка, що Ілля з водою забирає літо також з собою і веде холоди з собою. І тому вже батьки дітям забороняли купатися від Іллі, бо казали, що е, верба на спині виросте. Так, дійсно, вранки вже ставали холодними, вода також, ну і батьки забороняли діточкам купатися. А далі теж були дуже гарні дні. четвертого серпня Марини Магдалини, е, Марії Магдалини, а шостого Бориса і Гліба, зорепад в серпні дуже гарно можна помітити, а сьомого літньої Анни. Кажуть, яка Ганна до обіда, то така осінь, то така, така погода буде до, кін, до кінця грудня, а яка після обіда, то така вже до кінця зими. Так казали. Це сьомого. На Паликопа дев'ятого старалися, на Пантелеймона, старалися нічого не робити, завбачували собі гарне, добре здоров'я. Ну, а далі, а далі серпень. Адже в серпні не тільки гостряться серпи, серпень дуже-дуже працьовитий місяць, кажуть, ще й свята він має чудові. До, от, е, високодуховні і дуже хліборобського циклу гатунку. Це три спаси. чотирнадцятого мокрий або спас на воді, потім дев'ятнадцятого хлібний спас, яблучний спас. І якщо на чотирнадцяте святили мед, трави, то вже на дев'ятнадцяте, зрозуміло, святили е, фрукти, овочі. І прийде потім ще третій спас, але він прийде після двадцять восьмого, прийде двадцять дев'ятого. А чого двадцять восьмого я? двадцять восьмого це Успіння Божої Матері. І три спаси. І двадцять восьмого перша пречиста. І от саме серпень місяць налаштовує дівчат на мрійливий настрій. Вони чекають сватів і кажуть, дуже добре між пречистими, а їх є також три, при нагоді розповім, добре очікувати сватів, але одружувалися після покрови. Прийшла пречиста, тож недаром, усміхаючись, сказали, принесла сватів нечиста. Ну, це з любов'ю, з радістю так приказували. Ось такий він серпень, гарний, запашний, золотий серпень. Хотілося б, аби він у нас скоріше приходив з миром. Хай так буде. А я з побажаннями добра і щастя з вами прощаюся до наступної зустрічі.